Перекручена Євангелія, вона настільки проросла і до всього клеять ім'я Ісуса Христа. Байки приймають за правду, а правду відкидають як байки. Навіть за цю воду живу, коли говорю, вони насміхаються. А якщо не насміхаються, то противляться. А це одне й те саме, а може навіть гірше. Ви хочете догодити Господу? Хочете? От за ці бабські байки, які ти прийняв, і перекручену Євангелію, маєш знати, що на тобі гнів Божий сьогодні є. Христос захищає тебе, Він єдиний, хто може захистити своєю кров'ю. Поки ти тут, на землі. Я би не тобі не казав жартувати з Богом, тому що ти так думаєш. Ти думаєш і завжди програєш, ти думаєш і завжди на зле виходить. Як кажуть люди, не роби мені добре, щоб на зле не вийшло. Ви хочете догодити Господу? То Євангелія говорить прості слова. Без віри Господу догодити не можна. Та я вірю. Ні, ти віриш тільки в ім'я Ісуса Христа. Но ти не віриш Ісусу Христу. Він і не Христос тому, кому ти віриш. Бо якби ти вірив Ісусу Христу, то ти би знав, що Він Господь, і Його Слово незмінне, і Його Слово солодке, і Його Слово дороге, і Його Слово життєдайне, і Його Слово все рівно збудеться, якби ти не впирався якими рогами, ногами, чи руками, чи вухами. Невже важко зрозуміти, вірити Слову Ісуса? Ну для чого тоді Господь прийшов? Ну я вірю в Ісуса Христа, а мені більше нічого не треба. Він сказав вірте, і все, я вірю. Ні, він сказав вірити в Євангелію. Це прості слова. А Євангелія, вона написана, Духом Святим написана. Це не просто слова, які придумали собі апостоли, чи мається на увазі потім учні, послідовники Ісуса, які писали діяння апостолів, які посилали листи, в яких застерігали постійно від тих вовків, які прийдуть і почнуть що? Виводити людей. Вони хитро приходять. Знаєте, скільки від нас вивели людей, які тут народжувалися згори, які тут хрестилися в ім'я Отця, потім хрестилися в ім'я Сина, потім хрестилися в ім'я Духа Святого. І все це три різних хрещення, і вони приймали. І вони молилися на мовах, і вони бачили чудеса. Не тільки на комусь, а й на собі. Все це відбувалося, но прийшли вовки, і між ними, до речі, самими завелися і переродилися вовки, тому що вони були вовками в овечих шкірах відразу. Вони знають, знаєте, як книжники знають, але не живуть цим. Вони говорити можуть багато, але не можуть показати, явити про те, що вони говорять. Догодити йому можна Ісусу Христу, Богу нашому, тільки вірою. Вірою в Його Слово, в Його діла і в Його заповіти, в Його вчення. Все, іншого шляху немає до Христа.